Ми покінчимо з кошмаром інфляції, викорінюємо божевільну прогресивну ідеологію та трансгендерне безумство з нашого уряду. Припиняємо ідеологічну обробку наших дітей, скорочуємо мільярди й мільярди доларів марнотратства, шахрайства та зловживань. Передусім ми рятуємо американську мрію. Ми повертаємо нашу країну з рук хворої політичної еліти, яка збагатилася, розпродаючи Америку та виснажуючи її. Після десятиліть політиків, які руйнували Детройт, щоб розбудувати Пекін, у вас нарешті є захисник працівників у Білому домі. І замість того, щоб ставити Китай на перше місце, я ставлю Мічиган на перше місце і ставлю Америку на перше місце. Нещодавно я підписав указ про початок будівництва протиракетного щита «Золотий купол» для захисту нашої батьківщини від ракетного нападу. Ми називатимемо його «Золотим куполом». У нас був залізний купол, але чомусь «Золотий купол» звучить для мене краще. Те, що світ побачив в останні 14 тижнів, це революція здорового глузду, підсумував Дональд Трамп з перші свої 100 днів другого президентського терміну. Вітаю, друзі! Ось так шумно відзначив світ перших 100 днів другої каденції президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Як бачите, він достатньо високої думки про результат своєї діяльності. Втім, як посвідчать опитування американських виборців, то Дональд Трамп встановив рекорд. Адже за останні 70 років, після перших 100 днів перебування в Білому домі, жоден із президентів не мав такого низького рейтингу підтримки, який сьогодні має Дональд Трамп. Ви не повірите, але сьогодні у нього рейтинг є нижчим, ніж тоді, коли він був вперше в Білому домі. Втім, на думку Дональда Трампа, це не справило жодного враження. Він заявив, що винні в усьому журналісти і засоби масової інформації, які завжди брешуть. І насправді народ його любить, народ його підтримує, і він досягнув таких небачених успіхів в своїй діяльності, яких не досягав жоден президент Сполучених Штатів Америки, навіть Джордж Вашингтон. Вчора я був на телеканалі, одному з телеканалів нашої країни, і мене журналісти запитали: скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, що ви думаєте з приводу перших 100 днів президентського терміну, другого терміну Дональда Трампа? І чи згоден я з думкою, що оцінку йому повинні давати саме американські виборці і більше ніхто? Я відповів дуже просто. Якби Сполучені Штати Америки були рядовою країною світу, такою, наприклад, як Ангола, там, Буркіна-Фасо, погодьтеся, що ми навіть з вами не знаємо, хто там керує, як їх звуть.
Ну, при всій повазі до цих країн, вони не справляють такого глобального впливу на світову політику, яку справляють Сполучені Штати Америки, які є лідером, країною, яка підтримує світовий порядок і від якої багато в чому залежить стабільність усього світу. І тому, звісно, хоча в першу чергу оцінку йому повинні давати американські виборці, які обрали, втім і всі інші також мають право мати власну думку стосовно Дональда Трампа, тим більше, що його діяльність дуже часто зачіпає інтереси інших країн, в тому числі і України. Я хочу нагадати, що Дональд Трамп прийшов до влади на ідеї припинити російсько-українську війну протягом 24 годин. Я ще до інавгурації підніму трубку, зателефоную Путіну і зателефоную Зеленському. І вони одразу припинять війну. Це станеться навіть ще до моєї інавгурації, обіцяв Дональд Трамп. Втім, минуло вже 100 днів після його інавгурації, однак російсько-українська війна продовжує тривати. І тому моя оцінка була вкрай негативною щодо виконання тих обіцянок, які давав Дональд Трамп. Цікаво, що українські засоби масової інформації також поширили інформацію, що більше 90% українських громадян не довіряють президенту Трампу. Це, звісно, вдвічі більше, ніж американців, які підтримують Дональда Трампа. І, напевно, навряд чи він буде дуже перейматися думкою саме нас, українців. Втім, погодьтеся, що як би там не було, але український фактор справляє величезне враження, в тому числі на американську політику. Простих рішень, як з'ясувалося, не буває. І просто перестать стрілять, незважаючи на видиму простоту цієї формули, вона дуже часто не спрацьовує, як і в цьому випадку. Дональд Трамп, який вважав себе майстром укладання угод, опинився в складній ситуації, тому що його бачення укладання чесної угоди з Путіним натикнулося на нерозуміння з боку свого контрагента. Трамп був абсолютно переконаний, що йому дуже вдасться легко домовитися з Путіним. Формула успіху була простою. Я чую тебе, приймаю до уваги твої основні вимоги, погоджуюся з ними, а потім тобі пропоную розглянути мої пропозиції і погодитися з ними. І коли ми з тобою домовимось, тоді ми з спільною позицією виступимо по відношенню до європейців, британців і українців. І їм буде складно протистояти нашій спільній думці. Власне, для цього і спецпредставник Трампа Стів Віткофф тричі літав до Путіна, щоб з'ясувати, що ж він пропонує і що він хоче досягнути.
І в основу пропозиції Дональда Трампа лягли ті ідеї, які озвучив Стів Віткофф. А саме, необхідно погодитися з юридичним визнанням приналежності Криму до Росії, закріпити визнати окупацію чотирьох українських областей по лінії бойового зіткнення і погодитися з тим, що Україна не вступить в НАТО. Власне, оці всі основні позиції Трамп врахував в своєму мирному плані. Натомість запропонував Путіну погодитися з тим, щоб бойові дії припинилися по нинішній лінії фронту, погодитися з тим, що в Україні буде розгорнуто миротворчий контингент із західних країн, які будуть гарантами безпеки України. Ну і третє, передати під контроль Сполучених Штатів Америки Запорізьку атомну електростанцію, яка буде виробляти електричну енергію і для України, і для Росії. Як здавалося Дональду Трампу, це абсолютно прийнятні і нормальні пропозиції, і Путін навряд чи від них відмовиться. Втім, не так сталося, як гадалося. Путін мав зовсім інше бачення. І попри щире бажання Трампа досягти угоди, цього йому зробити не вдалося. Росіяни навіть не погодилися на припинення вогню. А саме ця пропозиція Трампа була перша. Давайте ми припинимо вогонь, припинимо вбивства і потім будемо домовлятися про все інше. Москва відкинула ці пропозиції Трампа, заявивши, що вона вважає, що потрібно не короткочасне перемир'я, а угода, яка би усувала корінні причини війни. Трамп змушений був і тут піти на зустріч, як він це робив і раніше. Раніше Москва вимагала від нього прямих перемовин без участі Лондона, Брюсселя і Києва. Трамп на це погодився. Потім Москва запропонувала змінити переговірника. І замість генерала Келлога було призначено Стіва Віткоффа. І ось тепер, коли Трамп погодився практично на все, що пропонував Путін, Путін відмовився йти на зустріч Трампові. І схоже на те, що Трамп розгубився. Тепер перед ним постало питання, що робити далі. Якщо слідувати плану генерала Келлога, який заключався в тому, що ми змусимо обидві сторони домовитися, тиснучи на Росію і на Україну, тобто, якщо Україна відмовиться, ми припинимо її поставки озброєнь, якщо Росія відмовиться, ми збільшимо поставки озброєнь Україні і введемо ще більше санкцій проти Росії. В принципі, Трамп був з цим згоден і декларував свою прихильність до формули «мир через силу». І ось сьогодні, коли, в принципі, Україна погоджується на пропозиції Трампа про перемир'я і заявляє про те, що ми будь-які питання будемо обговорювати тільки після перемир'я, власне кажучи, як і хотів Трамп, Росія категорично відкидає ідею довготривалого перемир'я, обмежуючись невеликими перемир'ями то на Пасху, то зараз вони запропонували оголосити перемир'я на час святкування 85-ї річниці перемоги над нацизмом в Другій світовій війні.
Що стосується всіх інших пропозицій, то Стів Віткофф був вражений, коли він вчетверте відвідав Путіна 25 квітня. Путін не просто відмовився розглядати ситуацію, пов'язану з окупованими територіями, а ще й вимагав, щоб українці вивели війська із тих частин Донецької, Херсонської, Запорізької областей, які ще не є окупованими росіянами, і юридично визнали не тільки Крим, але й ці чотири області належними до Російської Федерації. Ви можете собі уявити обличчя Трампа, коли він таке почув? І після цього Трамп зустрівся із Зеленським у Ватикані і заявив про те, що, вочевидь, Путін водить його за ніс, можливо, потрібно подумати про санкції. І тут же з'явився Ліндсі Грем з заявою про те, що в мене ж лежить законопроект про нові санкції щодо Росії. Однак Марко Рубіо сказав, що ні, ми поки що не розглядаємо такий варіант. Ми сподіваємося, що Росія і Україна домовляться. Більше того, якщо вони не домовляться, якщо не буде їхніх спільних пропозицій, то ми просто вийдемо з перемовин. На практиці це означає, що адміністрація Дональда Трампа не хоче тиснути на Росію. Вона хоче мати спільний бізнес з Путіним. І, власне кажучи, вона намагалася домовитись на якихось більш-менш прийнятних умовах, як їй здавалося, з Російською Федерацією. Однак Путін повернувся до своєї жорсткої позиції, яку він займає протягом трьох останніх років. Демілітаризація України, тобто скорочення української армії, заборона Україні вступати не тільки в НАТО, в будь-які військові альянси, жодних миротворців на її території, ну і так далі. Тобто він хоче роззброїти і ослабити Україну до такого ступеня, що потім без зайвих проблем її захопити. Чи розуміє це Дональд Трамп? Сьогодні в інтерв'ю ABC він заявив, що Путін прагне захопити всю Україну. І що він цього не робить тільки тому, не повірите, що він поважає Дональда Трампа. Ну, якщо Путін не захоплює тільки завдяки Трампу Україну, то що буде з Україною, коли Трампа не стане? Отже, будь-який президент США, він не вічний на своїй посаді. З'явиться інший Джо Байден, якого Путін не буде поважати. То що після цього Україні настане кінець? Ви знаєте, коли я чую такі розмови, я починаю розуміти, наскільки ми втратили віру у власні сили. Дорогі мої, коли президент Джо Байден евакуйовував американське посольство із Києва напередодні вторгнення, і те ж саме зробили всі інші країни, в тому числі наші союзники. Хіба вони не демонстрували, що вони не вірять в те, що Україна зможе протистояти Росії? Хіба хтось з них вірив, що більше 2-3 днів Київ протримається? Хіба хтось вірив, що більше 2-3 тижнів на Путіну знадобиться для того, щоб захопити всю Україну? Та що там західний союзник? Виступав перед війною, Зеленський заявляв, що протягом 2 днів Харків впаде.
Нас ніхто не вірив. Ніхто не міг навіть уявити, що Україна зможе вистояти в умовах російської агресії. Але Україна вистояла. Сталося справжнє чудо. Чудо, в яке ніхто не міг повірити. І це зробили українці. Вони довели всьому світу, що не такий страшний чорт, як його малюють. І що навіть цій страшній російській військовій потузі можна протистояти. І ми здатні це зробити. Попри загальну зневіру, попри прогнози фахівців, спеціалістів, експертів, що нічого з цього не буде. Згадайте Лукашенка. Этот лохматый не успеет еще оглянуться, как мы будем на Ла-Манше. Це вони з Путіним збиралися дійти до Британії. А лохматим він називав Бориса Джонсона. Ну і де тепер Лукашенко з його прогнозами? Продовжує показувати, з якого боку буде напад на Білорусь. Сьогодні ситуація дещо повторюється. Ви що, вірите в чудо, пише мені одна блогерка, з якою ми часто дискутуємо на сторінках Фейсбуку. Ви вірите в те, що Україна здатна без Сполучених Штатів Америки продовжувати боротьбу? Я не тільки впевнений, я переконаний в тому, що Україна здатна самотужки чинити опір агресору. Так, як вона це робила на початку вторгнення, без будь-якої сторонньої військової допомоги. Українці з голими руками зупинили путінську орду на підступах до Києва. І сьогодні, попри те, що ми протистоїмо другій армії світу, Україна здатна повторити цей подвиг і повторити це чудо. В принципі, це щодня роблять наші воїни Збройних сил України. Я хочу вам навести один приклад із своєї власної історії. У мене є менша сестричка, яка в рік почала ходити. Але ходила вона тільки в тому випадку, коли їй давали руку, і вона за неї трималася. Як тільки руку забирали, вона тут же сідала на п'яту точку. В неї не було впевненості в своїх силах. І тоді моя мама, педагог, піднявши сестричку з підлоги, дала їй в руки незаточений олівець. І та, тримаючи в руках олівець, пішла. Будучи переконаною, що вона ходить тільки завдяки тому, що тримається за олівець. Дорогі українці, ми нагадуємо таку, знаєте, маленьку дівчинку, якій потрібен олівець для того, щоб в неї з'явилася впевненість. Сьогодні характер бойових дій на полі бою змінився кардинально. Сьогодні менш ресурсна країна, коли нас лякають сьогодні безмежними ресурсами Росії, здатна активно протистояти більш ресурсній країні. Чому? Тому що сьогодні ми переживаємо такий цикл технологічний, коли засоби оборони перевищують можливості засобів для наступу.
Повторилась ситуація Першої світової війни, коли засоби оборони переважали засоби наступу. І, власне кажучи, дрони сьогодні повністю змінили характер бойових дій. Відійшли в минуле великі бронетанкові з'єднання, глибокі прориви, охоплення, оточення і так далі. Сьогодні протягом року російська армія змогла просунутися не більше 50 кілометрів від Авдіївки до Покровська протягом 2024 року, поклавши сотні тисяч солдат на цьому шляху. Якщо ви думаєте, що ресурси людські і матеріальні у Росії безмежні, ви помиляєтесь. Маючи значно менше ресурсів, значно менше людей, Україна достатньо ефективно чинить спротив російському наступу. І сьогодні Путін стоїть перед дилемою, чи отримати синицю в руці і погодитись на умови Трампа, чи продовжувати наступ, сподіваючись, як він сказав, добити Україну. Для тих, хто не впевнений в своїх силах, я хочу сказати, ми втратили Сполучені Штати Америки в момент, коли Трамп став президентом. Він декларував те, що він не буде підтримувати Україну. І до цього ми повинні бути морально готові. Власне кажучи, один із найкращих військових аналітиків, Том Купер, австрієць, сказав дуже таку парадоксальну річ, що оця відмова Америки від підтримки Європи і України дає шанс і Європі, і Україні. Дає шанс самим стати на ноги. І зрозуміти, що, як казав Остап Бендер, спасіння утопающих – діло рук самих утопаючих. Потрібно вчитися захищати себе самим. Всі можливості для цього у нас є, включаючи підтримку європейських союзників. Нам не потрібні сьогодні в великій кількості танки, артилерія чи літаки. Їх обмежену кількість ми отримали. Але й наша промисловість випускає більше 20 самохідних артилерійських установок в місяць. Це тільки ми говоримо про Богдана. Сьогодні ресурси для виробництва дронів величезні, вимагають лише одного – фінансової підтримки. Вимагають якісної роботи оборонного промислового комплексу, а не так, як він працює в умовах зеленої влади, випускаючи неякісні міни і снаряди 120-мм калібру. І тому ми не випадково чуємо сьогодні про те, що СБУ арештувала керівників підприємств, які випускали неякісні боєприпаси. Сьогодні, залишившись без американської підтримки, ми можемо ефективно вести війну. Обмеженість людського ресурсу призводить до необхідності його збереження.
до роботизації війни, до покладання на військові технології і передові системи озброєнь, які розробляються нашими людьми. І розробляються достатньо ефективно. І всі ті, хто сьогодні розповідає про небезпеку того, що Україна буде завойована Росією, вони просто не вірять в наші сили, в наші можливості. Вони злякалися того величезного чуда, яке вчинили і створили українці у 2022-2025 роках. Україну не завоювали ні за 2-3 дні, ні за 2-3 тижні, не завоювали за 2-3 роки і не завоюють за 20-30 років. Це абсолютна аксіома. Принаймні для мене. Ви скажете, а як же мир? Мир може принести тільки той, хто розпочав війну. До тих пір, поки Путін не запросить умов для перемир'я, війна буде тривати. І будь-які спроби України, Сполучених Штатів Америки, Європи, Великої Британії домовитися з Путіним будуть лише провокувати його на новий виток агресії. Зрозумійте це, будь ласка, панове миротворці, а по суті капітулянти. Пам'ятайте, що можна було досягнути миру, як каже Трамп, відмовившись від війни ще 3 роки назад. Він нам сьогодні що каже? Чому ви не капітулювали? Чому ви допустили цю війну? Тобто, чому ви чинили опір? Ну, якщо ви вважаєте, що він правий, тоді продовжуйте далі співати пісеньки про необхідність укладення мирної угоди на умовах агресора. Але це не мир, це руський мір. Саме проти цього ми воюємо. Ну і наостанок про дві пастки, які сьогодні виставляє Путін для нас. Перше, він заявляє про необхідність прямих перемовин між Україною і Росією. Він тим самим хоче допомогти Трампу відійти в сторону. Ну, тобто, ми пробували домовитися, Трамп хотів, щоб ми сіли за стіл перемовин, от Україна з Росією сіли, Трамп може умити руки і сказати, я свого досягнув, хай домовляється. Що буде далі, я ж думаю, ви всі зрозумієте. Ну, яка може бути розмова рівних між Путіним і Зеленським? Враховуючи рівень ненависті і градус озлобленості один на одного. І того, що Путін вважає себе ледь не Богом. Які він умови висуне, які повинен буде прийняти Зеленський? Щоб потім заявити, що Україна не хоче на це погоджуватися, а тому ми продовжуємо воєнні дії, але тепер уже США в стороні. Ні, дорогенькі. Ви сказали, що ніякої України, Брюсселя і Лондона, ведіть перемовини з Вашингтоном. А ми будемо разом з нашим шановним Дональдом Трампом спостерігати за тим, як ви домовитесь. І друга пастка. Пастка перемир'я. Мовляв, ми вам оголосили перемир'я як перший крок до прямих перемовин.
Правильна відповідь була б: давайте ми проведемо не просте перемир'я на 3 дні, а давайте хоча б на 31 день з 1 травня. Якщо ви з 1 травня стрільбу не припините, то про що тоді мова йде? Тоді будемо стріляти і 8 травня, 9, 10 і так далі. Тобто бойові дії будуть тривати. І на сам кінець. Я чую, як гарячі голови кричать: треба їм зірвати парад, треба там обстріляти Москву і так далі. Шановні, на трибуні 9 травня буде Сі Цзіньпін. Навіть якщо ви не будете стріляти, уявіть собі, що Путін піде на провокацію і вчинить якусь гадость в центрі Москви. В присутності китайського лідера, не дай Бог, з ним щось станеться. Потрібно пояснювати, які це може бути наслідки для України. І можете не сумніватися. У Путіна не дрожали руки, коли він убивав польського президента Леха Качинського під Смоленськом. По сьогоднішній день розслідування тієї трагедії, тієї катастрофи і правду про неї Росія намагається приховати, хоча сьогодні вже ні в кого нема сумніву, що це була спрямована акція, де загинуло вище польське керівництво. Якщо ви думаєте, що він таку провокацію не може зробити в центрі Москви, щоб показати всьому світу і звалити все це на Україну, може. Тому для таких заяв і безвідповідальних речей потрібно цим всім нашим гарячим головам трошечки охолонути і подумати про можливі наслідки. Щоб не повторилося так, як це сталося перед війною, коли замість того, щоб готуватися до вторгнення, ми готувалися до травневих шашликів. Ну а поки 100 днів Дональда Трампа закінчилися, виявляється, він уже має план на наступні 100 днів. Ну що ж, будемо сподіватися, що наступні 100 днів Дональда Трампа принесуть більше користі і Сполученим Штатам Америки, і всьому світу, і головне нам, українцям. А на сьогодні все. Всього доброго. Слава Україні!